Останнє фото. Леся купила старий фотоапарат на барахольці. Плівковий. Продавець попередив: не фотографуй себе після півночі. Вона лише засміялась. О нуль годині нуль три хвилини вона зробила селфі перед дзеркалом. Фотоапарат клацнув. Але на знімку вона була не одна. Позаду постать у капюшоні. З руками, як гілки. Без обличчя. Вона обернулась. Нікого. Поклала фото в шухляду. Вранці його вже не було. Замість нього нове. Її фото, але з відкритими очима. Хоча на ніч вона точно їх заплющувала. І напис на звороті. Тепер твоя душа в кадрі. У кадрі. Леся намагалася спалити фото. Полум'я згасло, навіть не торкнувшись паперу. Замість цього, на знімку з'явилася ще одна постать. Її копія. Але з порожніми чорними очима. Удень її тінь почала рухатися окремо. Відставала. Поверталася пізніше. А в дзеркалі вона бачила себе з фотокамерою в руках. І усмішкою. Але вона не усміхалась. Наступної ночі фотоапарат клацнув сам. Без плівки. Без рук. Коли Леся прокинулась, в неї на грудях лежала нова світлина. Її тіло лежить у ліжку. А вона стоїть поруч. І напис: «Ти вже не в кадрі. Ти всередині. Перед об'єктивом». Антон працював прибиральником у старому гуртожитку. У кімнаті тринадцять давно ніхто не жив. Але тієї ночі двері були відчинені. На столі пил, порожня рамка і фотоапарат. Старий, плівковий. Об'єктив спрямований прямо на нього. Він підняв камеру. Вона клацнула сама. Антон здригнувся. У кімнаті зникло світло. А на підлогу впала свіжа фотографія. На знімку він. Але позаду стоїть дівчина з темним волоссям. Усміхається. Очі чорні, як ніч. Антон кинув фотоапарат і побіг. Але на стіні в коридорі вже висіло нове фото. Його. І підпис «Наступний». А камера знову була на столі. Чиста. Готова зняти ще. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Я напишу вам четверту частину, де Антон повернеться, щоби знищити камеру, але дізнається, що це не єдина.